Після смерті дружини Олени я втратив усе. Клієнти перестали приходити, коли помітили, що мої руки тремтять від похмілля. Салон довелося закрити, друзі перестали дзвонити, а дзеркало показувало мені чужу людину з почервонілими очима та щетиною, яку я забував голити. Коли мій старий друг Андрій запропонував орендувати будиночок на березі озера Світязь, щоб відновитись та прийти до тями, я погодився без вагань. Дерев'яний котедж був старий, але затишний. З великих вікон відкривався прекрасний вид на озеро та протилежний берег, де стояв величезний сучасний особняк із скляними стінами. Здавалося, що той будинок завжди світився, наче його мешканці і ніколи не спали. Перші дні пройшли спокійно. Я намагався не пити, робив ранкові пробіжки та спостерігав за життям у особняку через біноклі, які я знайшов у шафі. Це стало моїм розважанням – підглядати за багатими сусідами. Мої руки поступово переставали тремтіти, і я навіть почав голити свою відрослу бороду старою бритвою, яку я знайшов у ванні. У будинку жила молода пара. Чоловік високий, атлетичної статури, з темним волоссям. Жінка – струнка блондинка, яка рухалася з незвичайною грацією. Вони здавалися ідеальною парою з глянцевого журналу, але щось було не так. Жінка завжди носила довгорукавні сукні навіть у спекотні липневі дні. Чоловік ніколи не залишав її саму надовго, а їхні рухи... Боже, їхні рухи були якимось механічними, наче актори, які грають роль навіть наодинці. Одного вечора я побачив, як жінка стоїть на причалі. Вона дивилася прямо на мій будинок, не рухаючись, мов статуя. Коли я подивився на неї через біноклі, мене пробрав холод. Здавалося, що вона дивиться прямо мені в очі, хоча це було неможливо з такої відстані. Наступного ранку я знайшов записку під дверима. «Припини дивитися, М». Серце калатало, як божевільне. Хто міг залишити цю записку і звідки вони знають мій ініціал? Того ж дня я вирішив проплисти на каяку до протилежного берега. Треба було познайомитися з сусідами, пояснити, що не мав поганих намірів. Коли я наблизився до їхнього причалу, побачив жінку, яка плавала в озері. Вона рухалася дивно, наче не дихала, занурюючись під воду на неприродньо довгий час. «Вибачте», – крикнув я, – «я ваш сусід із протилежного берега». Вона спливла і повернулася до мене, і я побачив те, що заморозило мою кров. Її обличчя було синувато бліде, а очі, очі були повністю чорні, без зіниць. Коли вона посміхнулася, я побачив ряди гострих, як у хижака, зубів. «Максиме», – сказала вона голосом, який лунав так, наче доносився з-під води, – «ми чекали на тебе». Я гріб назад так швидко, як тільки міг, не озираючись. Серце готово було вискочити із грудей. Дома я випив пляшку горілки, переконуючи себе, що це була галюцинація, алкоголь, стрес, горе.
Але наступної ночі вона прийшла до мене. Я прокинувся від звуку крапель води на підлозі. У кімнаті стояла вона, мокра, з водорослями у волоссі, залишаючи калюжі на дерев'яній підлозі. «Ти не можеш втекти від нас, Максиме», – прошепотіла вона. «Ми знаємо про Олену, знаємо, що ти зробив». «Я нічого не робив», – закричав я, але вона вже зникла, залишивши лише мокрі сліди та запах затхлої озерної води. Наступні дні перетворилися на пекло. Вона приходила щоночі, кожного разу нагадуючи про ту жахливу ніч, коли вона впала з балкона нашої квартири після нашої сварки. Поліція визнала це нещасним випадком. Вона була п'яна, я теж. Але я знав правду. Я штовхнув її. Не хотів убивати. Просто був такий злий. «Приєднайся до нас», – шепотіла істота щоночі. «Озеро пам'ятає все, воно знає твої гріхи». Я намагався втекти, але машина не заводилася. Телефон не ловив сигнал, я був у пастці. Останньої ночі я вирішив скінчити з цим. Взяв ніж і чекав її приходу. Коли вона з'явилася, я кинувся на неї з лезом, але воно пройшло крізь неї, наче крізь воду. «Дурень», – сказала вона, – «ти вже один із нас». Я подивився вниз на свої руки. Вони були синювато білі, з моїх пальців капала вода. Я підійшов до дзеркала і побачив чорні очі, що дивилися на мене. Тоді я згадав, 3 дні тому я не поплив назад до берега. Я втопився в озері, намагаючись втекти від неї. А те, що я вважав реальністю останні дні, було лише агонією моєї душі, яка не могла прийняти смерть. Тепер я стою на березі і дивлюся на новий будинок, який орендував молодий чоловік. Він щойно прибув, тягне валізи, сподівається на новий початок після якоїсь особистої трагедії. За його рухами я бачу, що він звик до точності, певно, також працював руками. Я знаю його ім'я – Володимир, і я знаю його секрет. Те, що сталося в його майстерні тієї ночі, коли клієнт почав погрожувати йому через невдалу стрижку. Володимир тримав бритву в руці, клієнт штовхнув його, і лезо пішло не туди, куди треба. Озеро Світязь пам'ятає все, і ми, його мешканці, завжди чекаємо на нових грішників. Скоро Володимир помітить наш будинок на протилежному березі. Скоро він почне дивитися на нас через бінокль, і тоді справжнє пекло тільки почнеться. Якщо ця історія змусила вас задуматися чи відчути мурахи по шкірі, дайте знати в коментарях. Підтримайте канал лайком та підпискою. Для мене це дуже важливо.